Понеділок, 10 лютого, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Нікопольщина вночі була під ворожим обстрілом. Ворог застосовував РСЗВ «Град» та важку артилерію. Бив дронами «Камікадзе». В Межовій через атаку РФ знищено адмінбудівлю, а у Сумах ворог поцілив дроном по житловому кварталу. Є постраждалі. Більш детально про ситуацію в країні та області розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Ввечері та вночі агресор бив по Нікопольщині, обстрілював з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Застосовував також дрон «Камікадзе» і скинув боєприпас з БПЛА. Під ударом були Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. Пошкоджені два промислові підприємства. Знищений приватний будинок, ще 17 понівечені. Побиті й дві п'ятиповерхівки, а ще 12 господарських споруд, крамниця, газопроводи та лінії електропередач. Люди не постраждали. А у Синельниковському районі в Межовій та прилеглих селах мешканці прокинулися від потужного вибуху. Через ворожу атаку в центрі селища спалахнула масштабна пожежа. Горіла триповерхова адмінбудівля. Там розташовані центр надання адмінпослуг, пенсійний фонд, соцзахист, архів та інші установи. У Сумах ворожий безпілотник атакував житловий квартал. БПЛА влучив в автостоянку, після чого загорілися автівки. Виникла масштабна пожежа. Далі пропоную подивитись кадри з місця атаки. У прилеглих багатоповерхівках вибиті вікна. Рятувальники ліквідували пожежу. У місті пошкоджено три будинки. Загиблих, на щастя, немає, але постраждала одна жінка. Її госпіталізували. Всього минулої ночі росіяни спрямували на Україну 83 дрони, 61 збила наша ППО. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Полтавщина та Кіровоградщина. На Донеччині одна людина загинула та 12 отримали поранення внаслідок російських обстрілів. Протягом доби РФ завдала майже 3,5 десятки ударів по лінії фронту та житловому сектору. Атак зазнали Костянтинівка, Краматорськ, Святогірськ та село Гульове. А на Росії тим часом чергова бавовна. БПЛА атакували два НПЗ в Краснодарському краї. Феєрично вночі палав Афіпський нафтопереробний завод.
Вот и началось по Краснодару.
Також місцеві кажуть, що уламки збитого дрона влучили в багатоповерхівку. І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні.
Тантал, ніобій, лантаноїди – рідкісні стратегічні копалини, які Трамп хоче обміняти на допомогу Україні у війні з Росією, є на Дніпропетровщині. Мова про цілий ряд коштовних та надважливих для високих технологій і промисловості металів. В яку суму їх оцінюють, чому Україна раніше не збагачувалася за їхній рахунок і які ризики має видобуток іноземцями стратегічних ресурсів держави. З експертами розбирався наш Марко Ручка.
Метали майбутнього на трильйони доларів, які цікавлять Трампа, є на Дніпропетровщині. Президент США заявив, його адміністрація готова обміняти доступ до стратегічних природних ресурсів України в обмін на нашу безпеку.
Трамп хоче, аби Україна надала США доступ до своїх рідкісноземельних металів в обмін на фінансову та військову допомогу.
Метали, які цікавлять президента США, є на території Житомирщини, Вінниччині, Донеччині та Дніпропетровщині. В нашому регіоні ці природні ресурси є на Малишевському родовищі, у Вільногірську та у Жовтих Водах.
Дніпропетровщина, тут відомі розробки на Малишевському родовищі титано-ільменітові поклади, які ще містять також циркон і містять рідкісноземельні елементи, такі як тантал, ніобій, але там вони в дуже-дуже невеличкій кількості.
Що ж це таке рідкісно земельні метали та в чому вони такі важливі? Їх науковці називають майбутнім світу. Вони ключові для розробки високих технологій від акумуляторів до військової техніки. Використовуються в електроніці, альтернативній енергетиці, оборонній промисловості та космічній галузі.
Найсучасніші технології, тобто електроніка, можливо, знову ж таки, електроніка пов'язана з військово-промисловим комплексом. Ось там вони знаходять своє використання.
Чому ж Україна сама не збагачувалась на цих ресурсах раніше? Комерційного видобутку рідкісноземельних елементів у нас фактично немає. Частково це пов'язано з відсутністю відповідних підприємств. За радянських часів на розробку цих родовищ не орієнтувались. Зараз же головна причина – відсутність технологій з видобування.
Частина родовищ знаходиться безпосередньо в скельних гірських породах. Дуже важко їх видобути, потім перемолоти, подробити, отримати концентрат, а з ним ще далі проводити певні хімічні операції для того, щоб вилучити ці цінні компоненти.
Загалом Україна має цілу групу рідкісних металів. Це 17 елементів з унікальними фізико-хімічними властивостями. Такі копалини є і в Китаї, США, Австралії та навіть в Африці. Чому ж Трампа цікавлять саме українські? Спеціалісти говорять, через їхню доступність.
Доступність означає, що до них треба добратися. Наприклад, десь у Центральній Африці вони є, але щоб до них дістатися, треба розбудувати дороги, станції електропередач, тобто витратити величезні капітальні кошти на будівництво інфраструктури.
Експерти припускають, оскільки велику частку видобутку рідкісноземельних металів контролює Китай, то розробка українських ресурсів могла б суттєво змінити розподіл сил на геополітичній арені. Глобальний перехід на зелену енергетику попит на ці елементи лише посилить, а Україна має шанс стати ключовим постачальником. Утім, фахівці наголошують, це потребує ретельного контролю держави, бо є ризики вивезення стратегічних ресурсів за кордон.
У нас за Конституцією і Кодексом законів про надра, надра є виключною власністю народу України і можуть передаватися лише в користування. Питання про продаж надр взагалі не може розглядатись без зміни Конституції.
За оцінкою Forbes, за 23 рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до 15 трильйонів доларів. При цьому понад 70% загальної суми припадають на три області – Донецьку, Луганську та Дніпропетровську. Тим часом президент України на пропозицію Трампа обміняти природні ресурси України на подальшу допомогу США відреагував схвально. Утім, нині не зрозуміло, як саме працюватиме така угода. Зарано говорити і про інвестиції, умови та гарантії. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Гроші не на вітер, а на сонце. У Дніпрі багатоповерхівки вже встановлюють власні сонячні панелі і реально знижують витрати на комунальні послуги. Ба більше, отримують компенсації від міста та держави, а інвестовані кошти можуть повернути швидше, ніж очікували. Скільки вже вдалося зекономити дніпрянам і чи вигідно встановлювати сонячні панелі звичайним хрущовкам? Репортаж нашої Анастасії Шуляк.
Ми знаходимося на даху нашого будинку, де встановлено 144 модулі сонячних панелей. Вони встановлені в нас з листопада місяця, вже 3 місяці ми користуємося,
Голова одного з ОСББ Дніпра Сергій Машталер показує нам сонячну електростанцію, яку вони разом з мешканцями встановили за програмою «Гріндім», аби додати собі комфорту. Панелі забезпечують багатоповерхівку електрикою кілька місяців, але новітня система вже себе виправдала.
бо ми плануємо запитати всі ліфти наші від сонця, кондиціювання влітку необхідне, освітлення під'їздів, паркінгу нашого, шлагбаума. Тобто це влітку буде дуже гарна економія. Десь ми будемо економити до 80 кВт в годину влітку, коли буде гарне освітлення.
Енергія від сонячної станції живитиме у багатоповерхівці лише місця загального користування. Проте це все одно дозволить заощаджувати, говорять в ОСББ. Керівник каже, 70% витрат на обладнання профінансувала всеукраїнська програма «Гріндім», але внесок у майбутню енергоефективність будинка зробила кожна квартира.
Коштувала нам система чуть менш 5 мільйонів. З квартири ми збирали десь 9-13 тисяч гривень, але нам ще було повернуто кошти від програми «Гріндім» 2 мільйони гривень.
А от в іншому ОСББ Дніпра, яке першим у місті встановили сонячні панелі, вже напевно можуть сказати – переваги їх використання очевидні. Лише за кілька місяців вони заощадили щонайменше 10 тисяч гривень.
По минулим рокам, наприклад, в тому ж 24-му, 23-му, загалом ОСББ сплачувало на рік десь приблизно 700 тисяч гривень за електроенергію. Зараз, в 25-му році, ми цю цифру зменшимо хоча б вдвічі, тобто буде там 350.
Вже світ і практика показали відмовлятися від генераторів і переходити на сонячні панелі.
Всеукраїнська програма «Гріндім» запрацювала нещодавно, але її популярність як у Дніпрі, так і у інших містах України швидко зростає, кажуть у міськраді. Все більше об'єднань співвласників починають серйозно замислюватися над встановленням сонячних панелей. З одного боку, це добре, люди починають думати про енергоефективність. З іншого, через те, що збільшується число охочих, «Гріндім» вже зменшив відсоток компенсації на облаштування сонячних станцій.
Гріндім показав свою успішність, і зараз фонд ефективності навіть навпаки зменшив ценз по компенсації, бо буквально декілька днів назад це було 70%, сьогодні це вже 50%. Чого вони зменшили? Бо у них профіцит заявок і дефіцит бюджету.
Зараз сонячні панелі встановлюють переважно мешканці нових житлових комплексів, а жителі звичайних багатоповерхівок поки не наважуються на такі рішення. І дарма, адже це може бути вигідно – знизити витрати на електроенергію та забезпечити енергонезалежність.
Звичайним хрущовкам не треба витрачати 4, а то й більше мільйона гривень на те, щоб купити і встановити сонячні електростанції. Їм достатньо 150-200 тисяч гривень.
Тим більше, говорять у міськраді, отримати додаткові кошти на встановлення сонячної електростанції люди можуть і з міського бюджету. Купівлю обладнання частково профінансує «Гріндім», а місто може взяти на себе до 75% витрат на монтажні роботи.
Навіть якщо у вас немає ліфтів, паркінгів, як є у житлових комплексах сучасного рівня, звичайна хрущовка теж може знайти, як застосувати електроенергію. Наприклад, ви можете заживити домофони, ви можете заживити всі місця загального користування для того, щоб не вбитися по дорозі до своєї квартири. А також можете встановити зарядні станції для електромобілів.
У разі, якщо ж електроенергії, яку накопичуватимуть сонячні панелі, буде забагато для потреб житлового будинку, її можна продавати.
Електроенергія постачається в загальну систему електромереж України. Ви можете стати автономним користувачем і як об'єднання співвласників продавати електроенергію за зеленим тарифом.
Житлові комплекси, де встановили сонячні панелі, вже встигли оцінити усі переваги цього рішення. Мешканці не лише почали сплачувати менші рахунки, вони тепер не страждають і через блекаути.
Ці акумулятори заряджаються за 2 години, і під час блекаутів нас в жовтні, листопаді дуже виручали, коли було відключення електроенергії.
Витрачені на панелі кошти кожен з будинків планує повернути приблизно за 5 років. Тим часом ще 4 ОСББ Дніпра зараз готують заявки на програму «Гріндім» та компенсацію від міської влади на встановлення сонячних електростанцій. Анастасія Шуляк, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Зміни у роботі електротранспорту. Від сьогодні до 16 лютого перший трамвай курсуватиме через вулицю Вокзальну. Зміненим маршрутом їздитимуть з 9 до 17 години. Все через ремонт колії на перетині проспекту Яворницького та вулиці Чапленка. Водночас нагадаємо, трамваї номер 5 та 12 курсують за повними маршрутами, а 17-й маршрут тимчасово не курсує через ремонт переїзду на проспекті Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!